Щоразу вранці, сідаючи за кермо, вони, водії, чухають потилиці. А чи варто було взагалі виїжджати з гаража з такими-то цінами на пальне? Сьогодні на А З С продовжилося зниження цін. Від учора пальне подешевшало іще на гривню. Однак показники на стелах і досі відлякують водіїв. Та якщо ще тиждень тому люди нарікали, що долар впав, а ціни на бензин залишилися на тому ж рівні, коли він був майже сорок, то сьогодні повільне та все ж падіння вартості стало помітним. За інформацією ЗМІ, вартість пального на Волині одна із найвищих. Приміром, на заправках Нововолинська сьогодні ціни за літр дев'яносто п'ятого, залежно від мережі, коливались від двадцяти гривень п'ятдесяти копійок до двадцяти трьох гривень, а от дизпаливо від двадцяти трьох гривень до двадцяти трьох п'ятдесят. Водії кажуть, ціни на пальне космічні, однак коли потрібно, у задоволенні під'їхати автівкою собі не відмовляють. З того часу, як долар був майже по сорок, впали трошки на заправках?
Ну да, вже скільки? Вже двадцять три, а було двадцять шість п'ятдесят. І треба було їхати, мусиш заправлятися.
Ви зараз обмежите себе трошки в русі транспортним засобом, ходите пішком більше чи ні?
Да, більше ровером їжджу. Ну, але як треба, мусово їхати, мусово заправлятися.
Не лякають вас ціни на бензин?
Лякають. На, на солярку, на бензин то вже не лякають.
Трошки лякають.
Ну, з того часу, як долар був майже під сорок, зараз впали трохи?
Трошки впали.
Обмежуйте себе трохи в русі транспортним засобом.
Ну, з такими цінами так.
Ну да, тільки по необхідності.
А ви себе зараз обмежуєте трохи в русі транспортним засобом? Більше ходите пішком чи ні?
Ну, конечно.
З такими цінами?
Ну да.
Експерти бензинового ринку кажуть, що якщо не буде стабільності на валютному ринку, то не буде її і на бензиновому. Ціни на бензин напряму залежать від курсу долара, адже більша частина нафтопродуктів, вісімдесят п'ять відсотків, в Україну імпортуються. Відтак, через коливання курсу долара точних прогнозів щодо вартості пального робити зараз не може ніхто. Але досвід показує, що у тенденції до здорожчання чомусь не буває зворотної ходи.